Буду мити сьогодні кокони осмій. Для цього в тазик насиплю і залью водою, щоб розмокло оця земля, це болото. Але спочатку трошки просіємо сміття, щоб менше було мити його. Заліємо водичкою. Залишимо, щоб болото це відстануло. А потім на тряпочку покладу, щоб стекла лишня волога, і в сушилку на мінімальну температуру, тридцять п'ять градусів. Ну, можливо, взагалі поставлю, щоб кімнатна температура була. Згадую разом з вами, як це робиться. Ось так це робиться, треба їх висипати. І потім по, пом'яти їх, поштрикати, щоб болото розтало по максимуму. Кокони не тонуть, виявляється. Отак от зараз вони трошки розтануть. Це земля. Бачите, ще, ще багато землі, бо вода холодна і тільки-тільки засипали. Залишимо на там, хвилин п'ять. І потім знову поколочу, потру їх, щоб це болото все зникло, бо воно ще сух... добре пристало. А кокони не, не шкодять коконам, бо вони у таких шовкових рубашечках, які не пропускають воду. Тому можна швиденько їх помити і посушити, і все буде гаразд. Потім ситочком це буду вилавлювати. Розклав тепер посушитися. А, не дуже сильно воно помило, але е, як, як є. Е, якусь основну кількість сміття бруду воно роз, розтануло, іншу якусь познімаю, та й, та й буде все добре. І буду сушити зараз на сушилці, як підсохне трохи. Додам, що це не обов'язкова процедура, це вже по бажанню. Ще е, видно, якщо десь є якісь паразити, то кокон залишається мокрий. Тобто він, якщо продиравлений, його так не видно. А ось як буде сохнути, то він довше всіх мокрий зберігається. Ще такий додатковий якийсь контроль над пошкодженими. Такі справи. Будьте з осміями, хай водяться і врожай множиться. Будьте добро.